Доброго дня всім, мирного неба і міцного здоров'я. Всім всього самого найкращого. Ось така у нас погода. Прекрасна, падає дощ. Ну, а я знімала, знімала початок відео, як ми їдемо по посилку, і нажала, замість того, щоб додати, нажала видалити. Ну нічого, зараз я вам покажу, що мені прийшло в посилці. Робимо відеоогляд посилки з мисками, відром, тазиками, чи як там назвати, хто як називає. Так що приєднуйтеся, будемо дивитися разом, що, що мені прийшло. І зробимо розпаковочку і подивимося, який товар мені прийшов в посилці. Ну, а вам, якщо цікаво, цікава інформація, посилання буде в коментарях закріплення на, на сайт МЕД. І будемо дивитися, кому що підходить, хто що хоче, той то буде заказував, кому що потрібно. Ось такі то справи. Поїхали робити розпаковку. Так, продовжимо розпаковку. Обережно, крихке написано. Це відеоогляд набору з мисок, відер. Я зараз вам все покажу. Фірма МЕД. А набор зветься Медея. Ой, а що це воно ще тут? Ага. Ось так. Зараз ми подивимося. Таким набором самим я не мала такого самого, але миски я на тому сайті заказувала, відра заказувала, і я дуже ними задоволена. Вони дуже гарно служать. Я вже відрами користуюся. Ось, і мисками також. Зараз я вам все покажу. Так, це у нас відра. Ось, маю таких дві відрі менших, оце по сім літрів і по десять літрів відра. Перший сорт відра, е, перший сорт, ось такі. Перший сорт це йде для харчових продуктів. От, бачите, тут пише для холодних харчових продуктів сім літрів відерце. Ось, дуже, дуже зручні відеречка. Так. І це для холодних харчових продуктів. Ось. Гарні такі відра. Ось, Іванко сказав, що Дуже добрі. Ось для холодних харчових продуктів десять літрів. І тут, так, зараз, зараз, бо мені вилетять бумажки. І тут теж десять літрів. Ой, ручка учепилася. О. Так що ось такі відра. Кому треба, заказуйте. І хай вони вам гарно служать. У мене три відрі є в вході, таких от чорних. Воду носимо, отакі мого. Дуже зручні. І легкі, і дуже зручні. Так, а це в нас будуть миски. Тут мають бути миски в нас з тим. І з кришками, і без кришок. Ось так. На сайті МЕД, на сайті МЕД є. Там різні набори різні гарні, і набор, є ті миски, і як їх, відра, тазики, лотки. Дуже гарні, до речі, лотки. Я брала, купляла. Ось то я дуже задоволена ними. Так що ось таке діло. Так що брала я лотки, купляла. Відео розпаковка в мене є, як я купляла, приходили. Ось так, що ось такі то справи. Ціна оцього набору шістсот гривнів. Але за доставку ви вже не платите. На Укрпошту відправляють, і можуть новою поштою відправити. Ну, мені на Укрпошту лучше, бо до нас село приїжджає. Ось, Укрпоштою. При отриманні платите оплата, і на пошті можна відкрити посилку, подивитися, чи все ціле прийшло. Ну, Укрпошта мене зараз радує, як то кажуть, приємно. Все приходить, покамість, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не перехвалити. Ціленьке і гарненьке. Так. Е, так, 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 так. Тепер подивимося ми миски. Ось такі, дивіться, миски. Зараз я кришки прийму на бік. Ось. Миски такі з дзьобиком, у мене такої не було. Досить гарна миска. І пластик такий, ну, хороший. Не знаю, як кому. Я користуюся такими мисками і дуже вони зручні. Такі з дзьобиком. Є в мене три миски. Так, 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 так. Чотири миски на, з носиком три, п'ять і сім літрів. Це на сім літрів. Це на п'ять літрів ось така гарненька. Тоже.
І на п'ять. О. Оце таких три миски. Дуже вони мені доречні, бо, бо скоро будемо різати порося, і нам треба їх на все. Ось, і треба буде і ковбасу робити, і м'ясо молоти, і тушонки робити. Ось такі дуже зручні миски. Бачите, тут зроблено, укріплено для та як ручки взяти. От такі пластинки, щоб можна було взяти лучше. І тут так само, і в ті так само є. І з дзьобиком зручно виливати, бо така, як велика миска виливаєш, то воно розтікається по всьому, де хоче. Ну, а тут у нас миски йдуть з кришками. До котрої це миски, до теї, напевно, кришка. О, в мене така розова є з такою кришкою, я була замовляла, а тепер ще маю таку зелененьку. Ось, ось така. Дивіться, яка гарненька. Миски йдуть, е, так, зараз ми подивимося. Кухонні миски два літри, три літри і чотири літри. О! Так що ось такі тут діла. Дивіться, які. Які гарненькі. Так, ще котрась має кришку. Оця вона, напевно, має. Ні, то, то, то не так. Оця має бути. Та сюди ще, яка з дзьобиком йде. А ця от сюди. О, бачите, які гарні. Ось ці миски, дівчата, дуже зручні. Дуже в них добре тісто місити. Шикарно. Е, і собі накрила кришкою, воно ніде не обвітрується, бо кришка дуже щільно прилягає. Чи салат зробити в холодильник собі поставили, накрили і все. І дуже гарно. І менша така є, і більша, і ще більша. Так що набор дуже гарний. Ось, і рахую, що ціна за такий набор не є велика. Так що, кому треба, заказуйте або заходьте, вибирайте, які вам треба набори. Там набори є різноманітні, які, які вам сподобаються, такі виберете. Ось така, такий відеоогляд мисок. Я ними, як сказати, задоволена, бо я брала вже такі миски, що мала, от таких з дзьобиками не мала. А відрами користуюся. Як, Іван, добре воду носити відрами? Ну, а те. Такі менші мені дуже добре ними до козів йти. Чого йти до козів, доїти. Я мале відро дою, а велике зливаю молоко. Ну, а в нас в скорому часі, надіюся, дасть Бог, кози покотяться і буде молока багато, ну, нам відра такі треба теж. Ці на сім літрів нам якраз буде добре. Так що, ось такі то справи. О, так що Так що замовляйте, купуйте.
Що сваритися?
Посилання я закріплю в коментарях на, на, те, на сайт МЕД.
Я ж не сказав, що роби, роби.
І будете вибирати, які вам подобаються миски. Ну, я так кажу, як є. Користуюся, я всім задоволена. А ви вибирайте, купуйте. І всім всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. А ми йдемо працювати далі. Роботи ще багато. Так що всім всього найкращого. Всім па-па, миру, спокою і затишку.